Один для всього. Основний принцип під час розробки рулонного прес-підбирача IMPRESS полягав у тому, щоб забезпечити максимальну універсальність у використанні. Зміна кормових культур часто вимагає адаптації машини до відповідних умов. Так, для силосу потрібні коротка нарізка та максимальна щільність рулонів, а для заготівлі сіна – все навпаки. Сильне ущільнення важких рулонів зменшує їх кількість. Так заощаджується сітка, плівка та передусім витрати на транспортування. Коротко нарізаний матеріал ущільнюється краще. Та сильно ущільнені рулони не завжди мають попит. Якщо сіно потрібно досушити вже в рулоні, то в пригоді стане прес-підбирач, який зможе з гнучкістю реагувати на різні вимоги. Налаштування тиску прес-підбирача IMPRESS швидко відбувається з кабіни трактора. Це робить підбирач IMPRESS надійним універсалом. Коротко нарізана солома ущільнюється краще. Безпосередніми наслідками стане більша вага рулонів і менша їхня кількість. При подальшому використанні ви також можете заощадити на повторному подрібненні, яке часто супроводжується великою кількістю пилу. Коротко нарізана солома прес-підбирача IMPRESS має вищу поглинальну здатність. Крім того, рулони легше розформовуються, а завдяки короткій довжині нарізки їх набагато простіше додавати в повнозмішаний раціон. У польових умовах прес-підбирачі з різальним механізмом набагато економніші, ніж прес-підбирачі з переднім подрібнювачем. При роботі з сіном досить часто немає потреби в застосуванні ножів або їхня кількість значно зменшена. Індивідуальна кількість ножів дає змогу швидко пристосуватися до тих чи інших обставин. Крім того, сіно можна заготовити з оптимальною щільністю, щоб досушити його вже в рулоні природнім чи примусовим шляхом. В пресів зі змінною камерою за допомогою налаштування різної щільності в трьох зонах можна досягти такого самого ефекту, як і в пресів зі сталою камерою, отримати рихлу м'яку серцевину і щільний край. Отже, суттєво знижуються витрати на енергію для примусового провітрювання рулонів. Вологість визначає термін зберігання сухого матеріалу. Завдяки вологоміру опція ви можете відстежувати показники вологи на терміналі протягом дня. Так ви можете пресувати до останньої хвилини. Не потрібно виходити з кабіни і міряти вологу власноруч. Необхідності в окремому вологомірі також немає.
Преси IMPRESS сильно ущільнюють корм. При цьому вельми допомагає якість нарізки. Двосторонні ножі Twin Blade можна перевернути один раз, перш ніж їх необхідно буде зняти і заточити. Індивідуальний захисний пристрій для кожного ножа захищає їх від поломки, а ваших тварин – від проковтування металевих уламків. Коротка нарізка тридцять шість міліметрів по всій ширині рулону допомагає ще краще їх ущільнювати. Обмотування рулону спецплівкою – опція, запобігає розтягуванню рулонів після вивантаження. Якщо рулон обмотується одразу після пресування, це забезпечує найкращі умови, а саме швидке зниження рівня пе аш і таким чином оптимальний процес бродіння. До того ж силос із короткої нарізки можна швидше і простіше розформувати. Заощаджується час та енергія.
Успішніше з PÖTTINGER.